Всім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів у магазині Єва. Так, вау, вихідні 31, 1 та 2, 31.05, 31 травня та 1-2 червня. Акція на вихідні. Так, знижка на Доместос мінус 26%, всі рідкі засоби для чищення унітазу. Так, давайте подивимось. По 94 гривні великий Доместос, літровий, а маленький по 57 гривень. Кьонен можна придбати за 75, там 750 грамів. Все, а туалетне каченя без знижки. На жіночу гігієну Кефрі 50% знижка, тобто за півціни на жіночу гігієну. Так, 43,80, 67,90, 53,50 і 54,50. Також кешбек 80% на вашу карту Єва Мозаїка. Так, наступна акція. Я хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Також 80% на вашу картку Єва Мозаїка на всі підгузки Soft Protection Everyday Joy. Так, ось ці підгузки зараз йдуть з кешбеком 80%. Ціна 224 гривні, вони ще в акції, і ще можна кешбек 80% отримати. Це дуже хороша акція. Так, знижки до 50% на всі засоби для догляду за малюками. Так, ну що ж, в Єві Lucky Pin, дитяча косметика доглядова зі знижкою зараз. Honey Bunny також бачу зі знижкою. Великий асортимент. Бюбхен, бачу, також є знижки на цю торгову марку.
То йде 4, так? 4.
Дитячий Dove.
А по якості він краще, ніж.
І найбільша знижка йде на Johnson. Тут самі найбільші знижки. Дуже хороша акція.
Дозвольте мені допомогти до каси, я тут розрахуюся.
Ви хочете цей?
Я забула, я забула.
Так, ось такий шампунь дитячий, півлітровий Джонсон, зараз 159 гривень. Цей засіб іде 2 в одному, він йде як шампунь та гель для купання 300 грамів, 116 гривень. Молочко для обличчя і тіла дитяче Джонсон 138 гривень. І ось такий спрей-кондиціонер для волосся дитячий 128 гривень. Так, олійки, це саме головне. Дивіться, ось така олійка 200 грамів зараз можна придбати за 106 гривень. Тут є алоє, тут є лаванда заспокійлива і є ще ось така без усіляких домішок. Також 106 гривень, усі йдуть по 200 грамів. Так, це у нас також йдуть шампуні дитячі. Так, ось така велика піна шампунь дитяча. 500 грамів, 162 гривні. Дійсно хороші знижки. Зараз на Джонсон зверніть увагу. Хто користується, можна зараз придбати і зекономити. Так, добре. Також в акції дитяча шаума 82 гривні. Тверде мило Хані Бані 32 гривні 80 копійок. Дитяче крем-мило, ніжний догляд 52 гривні 50 копійок. Дитяче рідке мило Хані Бані 300 грамів 50 гривень. Дитячий засіб для купання Lucky Pin півлітровий 119 гривень. Дитячий шампунь Lucky Pin 71 гривня. Lucky Pin присипка дитяча 70 гривень. 80 гривень олійка Lucky Pin. Дивіться, яка цікава упаковка мила, упаковка Хіп. Це в нас, мабуть, дитяче мило. А для вмивання та миття рук дитяча Хіп Пінка 259 гривень. А ось таку потім можна купити за 162 гривні, просто перелити упаковку. Ось така пінка Хані Бані 95 гривень для рук та тіла. Бачите, як ця пінка, якщо видушуєте на руку, то з'являється така лапка. На руці лапка. Пінка у вигляді лапки. Це вже така йде з дозатором, це гель мило дитяче 45 гривень. І ось такі дитячі шампуні 46 гривень.
Також великий асортимент вухастика, крем-мило 300 грамів 33 гривні, шампунь дитячий 48 гривень. Наступні акції на вихідні: 30% знижки на Калос. Всі засоби для догляду за волоссям та моделювання волосся. Давайте подивимось. Так, ось такі величезні лаки для волосся від торгової марки Калос. Зараз можна придбати за 160 гривень. Так, великий шампунь 144 гривні зі знижкою. Літровий. І маска 126 гривень, також літрова. Знову акція на щітки та браші. Купуй будь-яку одиницю брашів масажних щіток для волосся кос та отримай другу у подарунок. Давайте подивимось, чи є зі знижкою. Да, бачу, зі знижкою є деякі позиції, тобто акційний цінник. І додатково ще акція. Ви оплачуєте тільки за одну щітку, а друга, та що дешевша, в чеку буде вам йти у подарунок. Ось така масажна щітка. Щітка масажна, хвиля з дзеркалом. З цієї сторони ще є дзеркало, і вона також дуже з хорошою знижкою, була 129, зараз 55 гривень. Тобто за 55 гривень можна купити ось такі дві щіточки. Ну, не обов'язково купувати дві, так, впало. Не обов'язково купувати дві одинакові, можна купити одну таку, другу таку, і та, що дешевша, буде вам йти в подарунок. Так, зараз я поскладаю і будемо далі дивитись огляд. Так, давайте подивимось ціни на фарби для волосся. І якщо я не помиляюсь, має бути якась хороша акція на якусь торгову марку із фарби для волосся. Так, капелі по 49 гривень. Палет 76,50.
То інакших немає, так?
Ось, я знайшов мінус 40 на фарбу Syoss Oleo Intense. Усі зі знижкою 40%. 183 гривні. Зараз фарби Oleo Intense. Так, на вихідні акція на косметику Patricia Ledo 1 плюс 1 дорівнює 3. А, я ж навіть не зауважив, бачите, зараз акція на усю і LCF, і L'Oreal 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте, да, 2, і третя вам буде йти дешевша одиниця у подарунок. Так, Bourjois бачу також 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачу також багато позицій з жовтими цінниками. Усе показувати вам не буду, просто даю інформацію.
І акція на L'Oreal. Тут також є позиції, багато позицій зі знижкою, тобто жовті цінники, і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, ну що ж, ми продовжуємо огляд акційних товарів в магазині Єва на вихідні. Колготи. Купуй будь-яку пару колгот або панчох 20-40 ден, Vivien Petit, Elegant Classic та отримай другу у подарунок. Давайте подивимось. Так, ось колготи 20 ден, чорні тілесні по 109 гривень. Купуєте одну, друга буде йти у подарунок. Колготи 20 ден, антрацит, натурель. <laughs> Чорні 149 гривень. А тут якісь я навіть бачу зі знижкою більше, ніж 50%. Ось ці Vivien Petit. Зверніть увагу, за 47 гривень 60 копійок ви отримаєте дві. Оплачуєте за одну, а буде вам дві. Це і не знаю, чи це добра, чи не добра акція, але ціна хороша. Так, ось тут також я бачу в цих твердих упаковках. Не знаю, чим вони відрізняються. Також дуже хороша знижка. Дивіться, були 169, зараз 67,60. Купуєте одну і друга буде йти у подарунок. Я рахую, що це також хороша акція. Зверніть увагу. Наступна акція на вихідні. Це купуй дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримай ще дві одиниці у подарунок. Так, ось ціни стоять на жіночу білизну. Можете подивитись, да? І акція, не знаю, мабуть, також хороша. А тут знову мінус 50 на другу одиницю, також хороша. Ой, дивіться, тут якась була 600, зараз 200 гривень. Фу, мен, а як вона пахне? Цікаво, за 200 гривень можна навіть і взяти собі. Я оцю нюхав минулий раз. А чого ж нема пробників? Дивіться, була 600, зараз вона по 200 гривень і можна купити другу лише за 100 гривень. Тобто за 300 гривень вам виходить два аромати. Дуже хороша акція. Треба попросити дівчат понюхати. Так, що тут у нас? Купують дві будь-які одиниці парфумів та отримай економію 50 на другу одиницю. Хочу сказати, що знижки на туалетні та парфумовані води більше, ніж, бачу, 50%. І можна ще купити другу воду, от другу туалетну водичку, та що йде зі знижкою 50%, від неї ще 50% буде знижка.
От, бачите, стоять ціни. Були майже 1000, зараз 500, і другу можна купити за 250 гривень. Так що також зверніть увагу, приводьте, компонуйтеся з мамою, з коліжанкою, з бабусею, з сусідкою, з сестричкою. <laughs> Можна купити дві і розділити бюджет. Я звернув увагу, що зараз також на набори косметичні в магазині Єва йдуть з подарунком. Дивіться, який з хорошими цінами, зі знижками. Подарунковий набір: гель для душу, крем для рук, крем-бальзам для ніг, бальзам-кондиціонер для волосся і мочалка. Все це коштує 139 гривень. Так, ось такі також в такій самій ціні, точно, точнісінько такий самий склад, тільки аромат буде інакший. Зверніть увагу на ці набори, дуже хороша ціна. А ось такий набір можна придбати за 149 гривень. Тут іде маска для волосся і тюрбан. Подарунковий набір Palmolive, кульковий дезодорант та гель для душу 144 гривні. Да, хороший набір, я його декілька разів дивився на нього, але <clears throat> ціни немає. Набір за 100 гривень – це олія для тіла та піна, олія для душу і ще свічка. Як романтично. Щоб вам романтично було, поставили цю свічку. Так, набір для рук, крем для рук та крем для рук живильний, зволожувальний, 46 гривень за ось цей набір. Два креми для рук. Скраб для тіла, батер для тіла. Угу, скраб і батер для тіла 70 гривень. Теж хороша ціна. По 35 гривень виходить і скраб, і батер для тіла. На ось цей набір для чоловіків також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, тут гель для душу 400 грамів та шампунь 400 грамів, ментол, олія бергамота, шавлії, мочалка велика і тверде мило 83 гривні. Набір в металевій упаковці. Так, акція Oral-B мінус 40% на зубні електричні щітки. Бачу. Так, ось таку можна придбати за 990 гривень. Це чорна і є рожева така самісінька. Так, ну і ось така дитяча для дівчаток і, мабуть, ще й для хлопчиків я минулого разу дивився, також 990 гривень. Навіть акція для малечі. Купуйте дві будь-які одиниці дитячих іграшок та отримай третю одиницю у подарунок.
Ну все, чекайте наступне відео, покажу, які знижки на... Так, що у нас зараз? Травень, на червень. В Єві будуть великі знижки на половину місяця червня. Так що зараз іду знімати і покажу, що буде цікавого.